Ну, дивіться, звісно, Запорізька станція сама потужна станція сьогодні в Європі. І, звісно, такі потужності, ті енергоблоки, які є на Запорізькій атомній електростанції, це досить, досить серйозна потужність, яка підтримує енергонезалежність сьогодні країни. Однак, виходячи з того балансу, який ми будемо мати в цьому році на осінньо-зимовий період, скажімо, можна сказати про те, що відсутність в енергобалансі, перш за все, Запорізької атомної електростанції, воно, воно в принципі серйозної загрози для проходження осінньо-зимового періоду не створить, тому що, зважаючи на те, що сьогодні зменшено споживання, і виходячи з того, що ми збережемо ті генеруючі потужності, які, які сьогодні, сьогодні працюють. Однак, звісно, напруженість може виникнути вже в листопаді, в листопаді місяці, в залежності від того, яка буде температура повітря. І, можливо, нам е, потрібно буде відмовитись від експорту електроенергії і мати певні обмеження в певні, певні години е, е, максимуму навантаження енергосистеми. Однак, я думаю, що ми повинні пройти зиму в цій ситуації за відсутності Запорізької атомної ситуації без віялових відключень, але, але з певним, з певним напруженням ми, ми пройдемо. Але, звісно, ця станція повинна бути українською, тому що сьогодні такий період, так, але, звісно, країна буде розвиватись, і їм вкрай необхідні такі потужності, хоча б для того, щоб здійснювати, підтримати енергонезалежність європейських країн.